Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами перевірна робота за розділом. Письмова робота, тому приготуйте, будь ласка, зошити для перевірних робіт. Налаштуйтесь на роботу і почнемо з вами працювати. В зошиті запис-, зазначте дату, вид роботи, перевірна робота. Далі вам для зразка задача або завдання. Ви знаєте вже, що завдання можна виконувати в будь-якому порядку, вказуючи відповідний номер, і що всі обчислення необхідно записувати в зошиті. Також використовуйте формули. Завдання перше стосується теми дроби. Воно складається з двох частин. В першій частині один з дужкою вам необхідно порівняти дроби. Будьте уважними, звертайте увагу, тут є дроби з однаковими знаменниками, а є дроби з однаковими чисельниками. Пригадайте, будь ласка, правила довідничків, порівняйте дроби і поставте відповідні знаки більше, менше або дорівнює. Друга частинка цього завдання два з дужкою. Вам необхідно знайти дріб від числа і ціле число за значенням його дробу. Отже, перше три двадцятих необхідно знайти від трьохсот, і друге це тридцять шістдесятих, це шістдесят, а вам необхідно знайти ціле число. Будьте уважні, подумайте, що дріб – це частина, що необхідно робити, коли ми шукаємо частини. І навпаки, у нас з вами є значення дробу, а нам необхідно знайти ціле число. Завдання два – це дії з одиницями площі. Вам необхідно пригадати співвідношення величин і перетворити п'ятсот дециметрів квадратних в квадратні сантиметри, сто двадцять п'ять тисяч квадратних метрів перетворити в ари, десять гектарів десять арів перетворити в ари, але зверніть увагу іще і в квадратні метри. Будьте уважні, будь ласка, у вас десять гектарів, ви перетворюєте в ари, але не забудьте, що іще тут є десять арів також. Не забудьте про них, коли будете виконувати перетворення.
Завдання третє на побудову креслення фігур. Вам необхідно побудувати прямокутник, ширина якого три сантиметри, а довжина вдвічі більша. Знайти його периметр і площу. Для початку ми з вами записуємо короткий запис: довжина А, ширина Б, периметр П і площа буква С. Далі дивимося, що нам відомо. Нам відомо з вами ширина три сантиметри. Отже, ми з вами позначаємо B дорівнює три сантиметри. А далі дивимося, довжина вдвічі більша. Пригадайте, що таке вдвічі, більше вдвічі, яку дію необхідно зробити, ви запишете. І не забудьтеся зазначати одиниці вимірювання. Далі периметр. Ви пригадаєте формулу, запишете обчислення периметра і пригадаєте формулу для знаходження площі прямокутника. Коли ви знайдете довжину, то ви вже зможете побудувати прямокутник. Нагадую, відступаємо ми з вами дві клітинки вниз, дві клітинки в сторону від згину або від межі, від полів зошита. Шукаємо перетин клітиночок, уважно виміряємо не від початку лінійки, а від нуля. Не забудьте зазначити сторони прямокутника і позначити його буквами. Бажаю успіху у виконанні цих завдань. Задача один, яку необхідно розв'язати. Розглядаємо план присадибної ділянки. Як ми бачимо на плані, довжина і ширина цієї ділянки сорок метрів, отже, це квадратна ділянка. Далі на цій ділянці є якісь будівлі. Ну, можливо, там будиночок якийсь, гараж для авто, можливо, там баня, якась там майданчик якийсь для відпочинку, отже, якісь будівлі. І всі ці будівлі займають дві восьмих площі всієї ділянки, а решту площі займає садиба. Вам необхідно знайти площу садиби. Садиба – це ну, щось посаджено. Можливо, там сад, чи парк, чи город, ну, щось люди там посадили. Це садиба, від слова садити. Отже, давайте розбиратися. Будівлі займають дві восьмих площі, тобто для початку вам необхідно знайти площу всієї цієї ділянки. Пригадайте формулу знаходження площі і знайдіть її. Далі. Вони займають дві восьмих від цієї площі, яку ви знайдете. Тобто вам необхідно знайти дріб від числа, і тоді ви будете знати, яку площу займають будівлі. Пригадайте, що таке решта. Решта – це те, що залишилось. Отже, що вам необхідно зробити, щоб дізнатись решту, це і буде площа садиби. Зробите необхідні обчислення, не забудьте писати пояснення, пригадайте, що площа у нас вимірюється в квадратних одиницях, не забувайте про це і запишіть відповідь. Якщо ви будете уважними, пригадаєте, як ми розв'язували ці задачі на уроках, то складною ця задача для вас не буде. Бажаю успіху! Наступна задача у нас з вами від магазину до будинку дев'ятсот шістдесят метрів. Стасик проїхав на самокаті дві третіх цього шляху за вісім хвилин. З якою швидкістю їхав хлопець і яку відстань йому залишилось проїхати. Зверніть увагу, у вас два запитання, тому у відповіді у вас також повинно бути дві відповіді. Давайте розбиратися. Отже, у нас один герой, він проїхав якусь частину шляху, далі він тут зупинився, можливо, когось зустрів, з кимось там побалакав, і йому іще далі їхати до будинку на своєму самокаті. Отже, що ми з вами знаємо? Ми знаємо, що вся у нас відстань дев'ятсот шістдесят метрів від магазину до будинку цього хлопця. Далі ми з вами знаємо, що він проїхав дві третіх цього шляху, тобто дві третіх від дев'ятсот шістдесяти метрів. Частину цього шляху він проїхав. Далі ми з вами знаємо, що він витратив вісім хвилин, тобто це час, який він витратив. Нам необхідно з вами дізнатися швидкість, з якою їхав хлопець. Пригадайте формулу, що треба зробити, щоб дізнатися швидкість.
І ми з вами бачимо, що час ми знаємо, а от відстань нам з вами треба обчислити. Дві третіх від дев'ятсот шістдесяти метрів. І тоді ми дізнаємося швидкість, з якою їхав хлопець. Яку відстань йому залишилось проїхати. Тобто всього у нас дев'ятсот шістдесят метрів. Далі ви дізнаєтесь, яку відстань подолав вже хлопець дві третіх. І пригадайте, що таке залишилось, яку дію треба зробити. Коли ви обчислите все, ви запишете відповідь на два запитання. Їхав зі швидкістю і залишилось проїхати. Після того, як ви розв'яжете цю задачу, у вас буде три е, даних. Вся відстань, відстань, яку він проїхав, і відстань, яку йому залишилось проїхати. Вам необхідно побудувати діаграму відстаней, враховуючи тільки сотні. Відступаєте, пишете завдання, ставите ось цю сніжинку, тобто це додаткове завдання. Відступити необхідно дві клітинки вниз, дві клітинки в сторону, побудувати ці два промені. Далі, дивіться, позначте, будь ласка, сантиметри, підпишіть числа. Чому необхідно позначити сантиметри? Бо умова у вас в сантиметрах будувати відрізки. Зверніть увагу, що ви робите, будуєте діаграму відстані, враховуючи тільки сотні. Бажано зробити різнокольоровими олівцями і побудувати відрізки червоним кольором вся відстань, а вся відстань у нас дев'ятсот шістдесят метрів. Ми враховуємо тільки сотні, дев'ять сотень. Подумайте, скільки це сантиметрів. Якщо одна сотня – це один сантиметр, то дев'ять сотень – це скільки сантиметрів. Далі синім кольором ви позначите, скільки він проїхав. Для цього вам необхідно розв'язати задачу. І зеленим кольором позначаєте, що залишилось йому проїхати. Також для цього необхідно розв'язати задачу. Враховуємо тільки сотні. Бажаю вам успіху у виконанні цього додаткового завдання.
Ми всі ці завдання, задачі на уроках обговорювали, опрацьовували, розв'язували, креслили, обчислювали. Отже, налаштуємося на роботу, у вас все вийде. Бажаю вам успіху у виконанні завдань. Бережіть себе, реагуйте на повітряні тривоги. Чекаю зошити з виконаними роботами. Пока-пока.